Європейський Союз схвалив нові правила в'їзду, які змінять умови перетину кордону для громадян третіх країн, включаючи українців. З осені стартує нова система, що передбачає електронну реєстрацію даних та біометрії, зокрема відбитків пальців. Головна мета – прискорити прикордонний контроль та підвищити безпеку. Зникнуть штампи у паспортах, а вся інформація зберігатиметься електронно. А зараз дізнаємося, якою є ситуація на пунктах пропуску з країнами ЄС. Долучаємо до ефіру Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на західних кордонах нашої країни? Чи є черги на пунктах пропуску?
Ну, власне, по-перше, хочу зазначити, що пасажиропотік є досить високим, досить динамічним. Особливо пасажиропотік зростає перед вихідними, а також є високим у вихідні дні, особливо субота-неділя. І, до прикладу, в цю суботу кордон перетнуло 141 тисяча громадян. Це стосується і кордону з країнами Європейського Союзу, і кордону з Молдовою, загальний такий показник. А вже в неділю, до прикладу, пасажиропотік був на рівні 148,5 тисяч перетинів. І це, напевно, найвищий показник за останні роки. За вчорашній день пасажиропотік, і це, власне, будні, він знизився десь до рівня 100-125 тисяч перетинів. І такі показники в будні дні, вони тримаються щоденно, а, як я і зазначав, у вихідні пасажиропотік має тенденцію до зростання. Під час цього, звісно, і збільшуються черги на кордонах. Окремо можу нагадати, що 50% від загального пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею, де, власне, фіксуються найбільші черги, коли пасажиропотік йде до зростання.
Пане Андрію, ну от, власне, щоб не стояти от в цих чергах годинами на кордоні, що можете порадити людям?
Ну, все ж таки, або слідувати через кордон в будні дні, коли пасажиропотік менший, або вибирати собі більш ранкові години для перетину кордону, ну або, власне, цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію що 3 години наше Західне регіональне управління в себе на Фейсбук-сторінці публікує, саме для того, щоб люди могли ознайомитися, де найбільші черги, де найбільш завантажені пункти пропуску, і обрати собі менш завантажені напрямки. Бо інколи буває так, що один пункт пропуску має велике навантаження, бо люди його одномоментно для себе обрали як логістичний шлях для перетину кордону. В той же час сусідні пункти пропуску можуть бути менш завантажені і там менше скупчення автівок для перетину кордону.
А скажіть, будь ласка, що спостерігаєте? От людей більше виїжджає чи повертаються назад в Україну?
Ну, дивіться, червень місяць загалом мав тенденцію, що перетин кордону більше фіксувався на виїзд з України. Протягом липня динаміка так коливається 50 на 50. Окремі дні маємо більше перетинів на виїзд з України. В той же час є й дні, коли люди, які вже провели час за кордоном, починають повертатися додому, і тенденція в окремі дні більше на в'їзд в Україну. До прикладу, у неділю більше, при тому, що пасажиропотік був досить високим, як я зазначав, але більше перетинали кордон, це близько на 10 тисяч громадян більше прослідувало, перетинаючи кордон на в'їзд в Україну. Так само і вчорашній день, понеділок, також характеризувався тим, що більше перетинів було саме на в'їзд в нашу державу.
Пане Андрію, минулого тижня побачив новину, яка мене здивувала, адже 19-річний львів'янин 13 разів намагався незаконно перетнути кордон до ЄС. Всі спроби, звичайно, безуспішні. Чи багато взагалі таких випадків?
Ну, скажу так, вони не поодинокі. Фактично, якщо це такий рекордний показник по спробам однієї людини незаконно перетнути кордон, то є і інші громадяни України, які не поодиноко намагаються у незаконний спосіб перетнути лінію державного кордону, і вони затримуються. Когось затримуємо двічі, когось затримуємо тричі. Є особи, які затримуються і побільше разів, але в подальшому на них складаються адміністративні документи про притягнення до відповідальності, які передаються в суд, і вже суд вирішує, яку міру покарання призначити людині. І в подальшому ми знову виявляємо таку людину, цю ж людину на кордоні при спробі незаконно перетнути кордон. В той же час зазначу, що хоч, на жаль, спроби незаконного перетину кордону загалом вони продовжуються щоденно, і щоденно наші прикордонні наряди, оперативні групи затримують порушників як на лінії кордону, так і в прикордонні ще на підступах. Але, на щастя, немає тенденції до такого зростання кількості охочих незаконно перетнути кордон. Але в той же час, на жаль, немає і спаду. Тенденція за останні дні, вона залишається такою сталою. Але наша задача, знову ж таки, не допускати спроб незаконного перетину кордону, бо це і відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо, аби таких незаконних спроб перетину кордону не було.
Не можу вас не спитати і про нову систему контролю на кордоні, яку запускає ЄС. Скажіть, будь ласка, коли вона запрацює, на яких пунктах перетину і що зміниться для українців під час перетину? У нас одна хвилина залишається, будь ласка.
Ну, власне, я б тут акцентував увагу, що це не нові правила, а це така уніфікована єдина система, яка контролюватиме кордон, контролюватиме безпеку від країн Європи і країн, які входять до Шенгенської зони. Фактично, до цієї базою даних будуть наповнюватися всі перетини кордону громадянами третіх країн. В тому числі це стосується і громадян України, які слідуватимуть як на в'їзд, так і на виїзд з країн Європи. І збиратиметься інформація про паспортні дані, прізвище, ім'я особи, яка перетинає кордон, а також окремі біометричні дані, і всі вони зберігатимуться в одній системі для того, щоб країни Європи могли повністю користуватися цією інформацією і посилити безпеку відносно кордону, відносно тих, хто планує в першу чергу заїхати до країн Європи. І ніяких нових змін щодо умов чи документів, які б необхідно було мати для того, щоб їхати в країни Європи, це не стосується. Це виключно така уніфікована база даних.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.